Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, важливе підживлення огірків. Дивіться, ми не так давно висадили огірки в теплицю і бачимо наступну картину. Є ось такі листові пластини, прожилки у них добре видно зелені, а між ними вже починається пожовтіння. По краю листа також йде пожовтіння. Про що це може говорити? Це говорить про те, що огірку не вистачає дуже важливого для нього компоненту, як магній. Магній ми можемо йому компенсувати за рахунок ось такого добрива – сульфата магнію. Його ми можемо вносити по листу, це буде більш скоріше, там приблизно 15 грам на 10 літрів води. Або так як я буду вносити підкореневе підживлення 25 грам на 10 літрів води. Ось так воно виглядає. Ми його розчиняємо. Далі, перед тим, як вносити добриво, проливаємо наші огірки, щоб ґрунт був вологий. І трішки більше, ніж пів літра, вносимо добрив під кожен огірок. Через 3 дні я внесу іще кальциніт. Сьогодні не потрібно, тому що, по-перше, разом вони не поєднуються. Огірок буде конкурувати за споживання того чи іншого поживного елементу від добрив, і це буде не так, як нам потрібно. Тому сьогодні сульфат магнію, а через 3 дні кальциніт. А потім якесь універсальне добриво. У мене це буде Мастер 20-20-20. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.